Доброго дня!
Доброго дня, шановні друзі, підписники. Здоров, братанчик.
Здоров, здоров.
Приїхав мені на допомогу.
Вадик своє молота.
Наконе... Наконець-то. Ти бачив, дав прикурити.
Та де я бачу, я тільки під'їхав.
Капець.
Да?
Мені на пакети буду оставляти. Побите зерно так.
Дружина тобі лоточки наклала.
Та це сівова.
А.
Пельмені, пельмені, налиснички, все як положено.
Ну, бач, так нормально.
Да.
Вон, братан дзвонить ще.
Чистенько, отам ото трохи, бачиш. Ну так все равно, диви.
Ну, чисто, бачиш?
Да. Амброзії нема, бачиш. Ото де-не-де це кукуруза.
А хто тобі сіяв?
Братан, ну хто мені може сіяти, кроме тебе?
А, я, да?
А хто? Капець, хто тобі сіє? Оце ти мочиш водорості.
А, Льока.
О. А? Ну, ну тонн десять тут. Все, Вадик молота. Ми тонн десять взяли і поїхали здаватися. Не будемо перезагружати КАМАЗ. Кстати, заводиться вообще бомбезно. Стартер зробили, акумулятор новенький. Нові, тільки чики і єсть. Старичок працює. По його полю розвертаємося. Погнав. Так, друзі, здали ми сою Вадіковну. Значить, вже я вдома. Що по цінам? По цінам, значить, триста доларів сьогодні. Кажу, яка у вас була мінімальна ціна? Це за налічку, да? Мінімальна була двісті вісімдесят три долара, почала підніматися, зараз триста доларів, тобто піднімається. Кажу, а як ви, коли ви знаєте ціни? Кожен день в одинадцять годин дзвонять, кажуть, яка ціна, по чому приймати. Це я за налічку. Такі діла. Також напишіть в коментарях, в кого яка ціна, а є ще у нас така мулька пішла, як у вас зелений боб. Кажу, чув таке, як ви визначаєте зелений боб? Ну, соя вроді достигла, от зелень знаходиться, пацани там обіжалися, ті, хто здають. Кожну сою розрізають, ну не знаю там, наскільки кожну, ну, розрізають сою і дивляться, якщо всередині зелене, значить не годиться, там якийсь процент, здається, сім відсотків, якщо більше семи відсотків, то не приймають, де хоч там і роби. Отакі діла, починають жарити вже і по цьому. Соя підгоріла, не знаю, я ніколи не розрізав і навіть не чув, що треба її дивитися, яка вона всередині. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба, всім гарних цін. Ну, все добре.